Отже, що сьогодні відбувається? Насправді сьогодні відбувається надзвичайно важлива подія. Подія, яка започатковує формування в Україні справжнього суб'єкта, яким стає український народ. Насправді, сьогодні можна сказати, що українці нарешті починають відчувати, що наша сила в нас самих, що насправді головний наш геополітичний союзник – це ми самі. І тільки від нас залежить, якою буде Україна. Чи вона буде країною, яка віддана на поталу загниваючій, занепадаючій імперії, чи вона все ж таки буде будувати власне світле і власне цивілізаційне майбутнє. Моя віра в те, що український народ має достатньо сил, щоб стати нарешті державотворчою нацією, є виправдана тим, що сьогодні на Майдані стоїть понад сто тисяч українців, які вийшли за своїм власним покликом, а не тому, що їх закликали ті чи інші партії. І, власне, це те, що є найголовніше сьогодні, як на мене. Дякую.